Степан Бандера – це якби символ нашої боротьби. Це люди багато не знають його біографію. Запитайте пересічну людину, яку праці читала, але люди розуміють, що оскільки він для Путіна і досі залишається ворогом номер один, і Кадиров платить за нього гроші навіть за мертвого, значить, це щось дуже важливе. А чому це дуже важливо? Тому що це символ боротьби і нескореності. Це людина, яка ніколи в житті не тримала автомата в руках, але його, дуже дивно, правда? Але його вороги бояться найбільше. Бояться ніж, більше, ніж Романа Шухевича, ніж там повстанських отаманів. Тому що Степан Бандера запропонував як, якби цю ідею е, націоналізму, підтримав її, створив, був один з керівників, не створив, а був один з керівників Організації українських націоналістів. Ця ідея була дуже проста. Українська нація, як європейська нація, має право жити в своїй незалежній державі. Не бути імперською нацією, нікого не захоплювати, але відстояти своє і нести гасло «Свобода народу, свобода людей».
Степан Бандера – це наш символ нашої боротьби, скажімо так, тому що це один з небагатьох людей, який серцем боровся за незалежну Україну, за незалежну для нас.
Степан Андрійович Бандера являється, я б сказав, нашим побратимом. Він завжди в нас в душі, в серці. Ми склоняємо голову, знімаємо шапки перед тим, насамперед, чого він хотів. А він хотів вільну Україну. Звільнити від оцієї москальської нечисті нашу неньку.
Степан Андрійович Бандера в організацію українських націоналістів лише відповідав за ідеологічний напрямок. Тобто він не приймав участі в бойових діях, в засадах, поїданні младенців і тому подібне. Ця персона займалася ідеологічним вихованням українських повстанців. першого січня його день народження, ми пам'ятаємо, ми цінуємо. І не браттям хочу передати привіт, що першого січня їм прийдеться також відсвяткувати гучним феєрверком. Все буде Україна.